Вітаю! Мені випала честь закінчувати цей навчальний курс. І останні лекції, які ви почуєте, будуть мої. Ми зробимо квінтесенцію того, що ви почули раніше, і я допоможу вам сформувати вашу власну траєкторію становлення вас як лідера. В цьому модулі ми будемо підсумовувати все те, що ви вже почули в попередніх. Протягом курсу ми багато казали про те, що лідерство – це не посада. Ви можете займати будь-яку позицію, але це не робить вас лідером, так само як позиція не робить лідером інших людей. Не посада є вирішальною в становленні вас як особистості. Вирішальним є ваше відношення з іншими людьми, з тими, хто вас оточує, з вашими колегами. Зараз ми поговоримо про становлення власного «я», про стратегію особистого розвитку. На жаль, система охорони здоров'я, як українська, так і будь-яка інша, побудована таким чином, що вона практично не лишає місця для самовираження. Тим більше, коли мова йде про медичних сестер і братів. Однак, ми з вами все ж таки знайдемо інструменти, як в будь-яких умовах розвиватися і робити кроки вперед. Для того, щоб бути ефективним, для того, щоб розвиватися, необхідно сформувати стратегію власного розвитку. Але які би цілі ми собі не поставили, ми самі ніколи не дійдемо до поставленої мети. Для цього доведеться співпрацювати з іншими. Необхідно буде організовувати людей навколо нас, організовувати саме таким чином, щоб вони допомагали вам отримати бажаний результат. Отже, ваша стратегія як досягнення поставлених цілей, так і особистого розвитку – це знову ж таки про лідерство. Проте, працюючи медсестрою або медичним братом, ми не завжди можемо робити те, що хочемо. Тож для того, щоб бути ефективним, для того, щоб відчувати задоволення від того, що ви робите, вам доведеться полюбити те, що просять вас робити інші. Але перше, що необхідно зробити, це віднайти або пізнати самих себе. Про це вже розповідали мої колеги в попередніх лекціях. Але в контексті лідерства потрібно розуміти, як ось це самопізнання застосувати на практиці. Тож зараз декілька практичних інструментів. Існує чотири складові аспекти нашої діяльності. Це чотири кола, які можуть перетинатися або навпаки не перетинатися. Перше коло – це те, що ми вміємо. Друге коло – це те, за що нам платять. Третє – це те, що ми любимо. І четверте – це те, що потрібно оточуючим або потрібно нашому світу, в якому ми живемо. Наша робота, як правило, знаходиться на перетині того, що ми добре вміємо, і того, за що нам платимо. Тобто на перетині двох ключових аспектів.
Але окрім цього, існують речі, які ми любимо. І те, що ми любимо, це не завжди те саме, що ми вміємо, і те, за що нам платять. Люди відчувають щастя тоді, коли займаються тим, що знаходиться на перетині трьох складових: того, що ми любимо, того, що ми вміємо, і того, за що нам платять. Співпадіння того, що ми любимо, і того, що потрібно іншим, ще називають покликанням або місією. Прикладом такої діяльності є волонтерство. Я сам був волонтером на Сході тривалий час. Разом з іншими ми навчали військових тактичній медицині і забезпечували їх аптечками першої допомоги на полі бою. Це і було поєднання того, що мені подобалось, тобто допомагати іншим, медицина, і того, що було потрібно країні на той момент. Ми дуже часто шукаємо себе на перетині лише трьох складових: того, що ми добре вміємо, того, за що платять, і того, що ми любимо. Проте ми часто забуваємо про останнє, четверте, але не менш важливе коло. Це те, що потрібно оточуючим, потрібно світу, в якому ми живемо. Співпадіння двох складових, того, за що платять, і того, що потрібно світу, це, як правило, проекти. Вони короткострокові. Але нам, як медичним сестрам і братам, пощастило, оскільки нашою професією є те, що потрібно іншим. Але чи є це те, що ми любимо, чи добре це у нас виходить, або наскільки добре це виходить, і як зробити так, щоб у нас це виходило краще? Отже, перш за все, необхідно зрозуміти себе, яким чином зробити те, що ви хочете, якнайкраще. І як зрозуміти, наскільки добре ви щось робите. Для цього потрібна триангуляція або співставлення того, що ви відчуваєте, з порадами від інших, тобто спілкування з іншими. В нашому мозку виникають бажання, а проблема в тому, що різні частини нашого мозку хочуть різні речі в один і той самий момент. Це відбувається тому, що існує логічна частина нашого мозку і емоційна частина. Ми намагаємося бути логічними, приймати логічні рішення, але емоційна частина має вплив на наше життя не менше, ніж логічна частина. Припустимо, такі почуття, як біль, розпач, власне его, продукує наша емоційна частина. Так само, як наша уява, фантазія, креативність, кохання – це все наші емоції. Обидві ці частини важливі. І якщо вам вдасться подивитися на ваші бажання з позиції логічної частини, винайти рівновагу, ось тоді ви досягнете успіху. Рівновага між цими двома частинами і комунікація з іншими людьми – це і є триангуляція. Знайдіть тих, хто добре розбирається в питаннях, які ви не можете вирішити. В тому, в чому ви сумніваєтесь, з експертами, з людьми, які мають для вас авторитет.
Знайдіть найкращих професіоналів в цій сфері, навіть тих, які не погоджуються з вами, з вашою точкою зору, і запитайте поради у них. Для цього вам знадобляться навички отримання зворотнього зв'язку, які ви чули під час попереднього модулю. Для того, щоб діяти ефективно, для того, щоб бути ефективним, вам потрібно лише знати, що потрібно робити. Це не обов'язково мають бути ваші власні думки, ваші власні ідеї, які виходять з вашої власної голови. Вам необхідно вміти чути інших. Навіть якщо ви маєте свою думку, це не означає, що вона правильна. Одна з найбільших перешкод в нашому розвитку – це темні плями. Так звані темні плями – це те, чого ми не знаємо. Це темна зона нашого світосприйняття. Насправді ми знаємо набагато менше, ніж ми не знаємо. Якщо ви подолаєте власне его і темні плями, ви зможете досягти будь-яких результатів. А зробити це можна саме завдяки триангуляції. Коли ви сумніваєтесь в чомусь, коли ви не можете прийняти правильне рішення, це означає, що логічна і емоційна частина в вашому мозку не можуть знайти баланс. Вам необхідно подивитися на, на ситуацію як сторонній спостерігач. Спробуйте відкинути емоції, оцінити обставини, зрозуміти, як працює реальність, які матиме наслідки прийняте ваше рішення в контексті обставин і отримати пораду або думку від інших колег. Це і є триангуляція. Вона створює прозорість, вашу внутрішню прозорість прийняття рішень. Але їй, як правило, заважає ваше власне его. Це друга перешкода на шляху до нашого особистого розвитку. Про те, як досягти своїх цілей, як побудувати себе, як залучити оточуючих, як побудувати свій особистий бренд і подолати бар'єри, ми поговоримо під час наступної зустрічі.